Електронний унітаз, котрий вимірює показники здоров'я, гарячий душ з паром, що запам'ятовує та підлаштовується до побажань кожної людини, та дзеркало, що розпотіває після натискання кнопки. Це не фантастика, а реальність. Мене звати Євгеній, і в цьому відео я розповім про сучасні смарт-рішення для ванної кімнати. Smart-унітази – це багатофункціональні пристрої, що можуть робити все – від відтворення музики до сушки та масажу одним натисканням кнопки. Перші представники технологічних унітазів з'явилися в Японії ще тридцять п'ять років тому. Вони в першу чергу мали функцію біде. Зараз же smart унітаз може робити майже все. Автоматично опускати та підіймати кришку унітазу, автоматично змивати воду, тобто для цього навіть не потрібно нічого натискати, просто відійти від унітазу. Мати власне підсвічування. Ця функція дозволяє легше бачити під час користування, не вмикаючи освітлення у ванні чи будинку. Миття та сушку тіла після користування. Самоочищення. Розумний туалет може очищатися сам. Необхідно просто ввести налаштування та потрібну ретельність очищення, і унітаз почне очищатися сам. Класною функцією є вбудований підігрів сидінь, який дозволяє повністю регулювати температуру. Цим можна керувати за допомогою телефону або пульту дистанційного керування, щоб забезпечити нагрівання сидіння перед використанням. Такі унітази також можуть комплектуватися вбудованими динаміком та дезодорантом та багатьма іншими функціями. І технології далі стрімко розвиваються. Зараз вже експлуатуються розумні туалети з вбудованим контролем за станом організму. Такий унітаз аналізує виділення людського організму за допомогою сенсорів, допомагаючи людям виявляти зневоднення, зараження вірусами та інфекціями. Крім того, штучний інтелект і комп'ютерний зір можна використовувати для кількісного аналізу людських екскрементів. Наприклад, використовуючи оптичні сканери для автоматичного запису показників, таких як частота сечовипускання та дефекації, швидкість потоку сечі та морфологія калу, в деяких випадках можуть виявити рак на ранній стадії. Такий унітаз також може вимірювати температуру тіла та частоту серцевих скорочень. Тому сучасний smart-унітаз – це не лише про комфорт, а й про здоров'я. Прийняти душ зранку для багатьох людей – це необхідність. І саме зранку хочеться просто цим насолоджуватися, а не займатися налаштуванням температури або режимів, але ця проблема вже вирішена. Розумні душові технології працюють ще до того, коли ви зайдете в душ. У спеціальному додатку можна вказати, щоб душ попередньо нагрівався до потрібної температури, встановлювати тиск води і таке інше. Панель управління також дозволяє змінювати вихідний отвір, з якого надходить вода, зверху, гідромасаж або все разом. Щоб призупинити душ і намилитися, потрібно лише натиснути кнопку. Коли ви будете готові, просто потрібно повторно натиснути кнопку, і вона повернеться до того ж самого налаштування. В таких душах також є програма очищення, вона видаляє вапняний наліт та інші забруднення з вихідних отворів, труб і форсунок.
Залежно від моделі, розумні дзеркала можуть служити різним цілям. Базові функції – захист від запотівання або зменшення яскравості світла для підвищення комфортності. Більшість розумних дзеркал мають базові можливості підключення, вбудовані Wi-Fi та Bluetooth для керування дзеркалом із телефону або потокової передачі музики, новин чи подкастів. Деякі можуть повідомляти про погоду, тоді як більш просунуті варіанти можуть використовуватися як домашні станції для тренувань. Тут ви можете переглядати своє відображення, коли тренер показує вам вправу, щоб ви могли контролювати та змінювати свої рухи за потреби. Також є вбудована камера для тренувань онлайн. Дисплей системи відстежує статистичні дані в реальному часі, пульс чи спалені калорії для покращення вашої мотивації під час тренувань. Ще одна з функцій розумних дзеркал – це створення потрібного освітлення в ванній кімнаті. Ним можна керувати однією сенсорною кнопкою. Вона світиться навіть у темряві, дозволяючи вимикати та вмикати ел і ді підсвітку одним дотиком. Також можна регулювати інтенсивність світла. Інша лінійка розумних дзеркал має функцію моніторингу за станом здоров'я. Вони аналізують стан шкіри, виявляють проблемні ділянки і дають рекомендації по догляду за організмом. Деякі моделі також показують біометричні параметри, наприклад, пульс і вагу. Це допомагає їм вчасно виявити проблеми зі здоров'ям і запобігає виникненню захворювань. Розумне скло дозволяє користувачеві перемикатися між прозорістю та непрозорістю вікон вашої ванної кімнати. Скло може блокувати огляд на зовні приміщення, але водночас пропускати природнє світло. Це набагато гігієнічніше, ніж штори. Налаштування вікна з прозорого на матове легко змінити за допомогою смартфона або голосового керування. Сподіваюсь, що для вас ця інформація була корисною. Всім дякую, побачимось!